А далі про адаптивний спорт і нові можливості. Волейбол сидячи дедалі популярніший серед ветеранів в Україні. Зокрема, в Черкасах заняття для захисників безкоштовні, гра командна, допомагає фізичній і психологічній реабілітації, перш за все ветеранам, які втратили на війні ноги чи отримали тяжкі травми.
Трохи менший майданчик, нижче, ніж у класичному волейболі сітка. А ще грають в цьому адаптивному виді спорту сидячи. На тренуваннях відпрацьовують комбінації, які стануть у нагоді під час змагань. Ігор спортом займається з дитинства, брав участь в АТО і знову пішов боронити країну у квітні двадцять другого у складі зведеного загону патрульної поліції «Хижак». Розповідає, чим цей вид спорту його привабив та які там є особливості порівняно з класичним волейболом.
Передня лінія не може відривати п'яту точку від підлоги, задня лінія, в принципі, може. Тобто там є свої правила. Цей вид спорту, він дуже динамічний, досить таки швидкий. Відбуваються швидкі подачі, скидки, на які потрібно відповідним чином відреагувати, зробити правильну передачу партнеру і провести атаку.
Олександр – капітан команди. Волейболом сидячи займається вже майже рік. До війни, пригадує, у класичний варіант грав і в школі, і в медучилищі, де навчався. Бойовий шлях чоловіка розпочався під Києвом, в Добробаті. Потім була Запорізька область, у складі третьої штурмової – БАХМУТ і поранення у січні двадцять третього.
Я вирішив, що найкраща реабілітація буде через спорт. Спочатку це було просто як реабілітація, така волейбол сидячи і амфутбол. А потім переросло в змагання. У нас є здобутки і виграні турніри, і призові місця. Так і затягнуло, і не можу вирватися.
Гру у волейбол сидячи обирає дедалі більше ветеранів з різними ампутаціями, говорить тренерка. І щоб почати займатися цим видом спорту, зовсім не обов'язково мати відмінну фізичну форму. Тут всьому навчать, було б бажання.
Ми робимо це для хлопців-ветеранів, ті, хто з ампутаціями, без двох ніг, з однією, ті, хто побиті осколками. Ну, на даний час ми робимо на них акцент, тому що щоб вони приходили і емоційно їх витягувати. Можуть приходити без всякої фізичної підготовки. Ми навчаємо, показуємо. Помінялись. Ще раз залишилась у нас п'ята зона.
У муніципально-спортивному клубі «Дніпро» заняття для ветеранів безоплатні. В Україні ж хочуть започаткувати чемпіонат для ветеранів з цього виду спорту. Понад десять команд з різних регіонів вже готові взяти в ньому участь, поки вони набираються досвіду у товариських матчах і запрошують ветеранів приєднуватись. Ірина Цимбал, Сергій Дістрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.